Ні загальнобудинковим лічильникам. Із такими гаслами сьогодні до нашої знімальної групи вийшли мешканці кількох будинків на вулиці Іллінській. Їм збираються встановити лічильник газу один відразу на три дев'ятиповерхівки. Люди проти, бо, кажуть, платіжки приходитимуть із захмарними сумами. Юлія Настенко розкаже більше.
Ось такі оголошення розвісили днями на кількох будинках на вулиці Іллінській. Мешканці, переважно пенсіонери, протестують. Не розуміють, чому вони мають платити не лише за себе, а ще й за сусідів.
Я живу, допустим, один или два, или три. Есть люди, живут 5-6 человек. Есть люди, которые уезжают на лето на дачу. Ну, а им-то будут считаться, как это? Это несправедливо и незаконно. А буду считать согласно счетчика общего, а людей не будет дома.
Старенькі скаржаться, і так ледь виживають на пенсію, а із такими нововведеннями взагалі не знають, як бути далі. Хочуть, аби на кожну квартиру встановлювали окремий лічильник.
Один з одним будемо перелаюватися і слідити, хто скільки стратив цього газу. Я вважаю, що кожному індивідуально люди будуть не проти. Я скільки використовувала цей газ, скільки він мені, і я буду платити за те, що я використовувала. І так кожна людина согласна поставити счетчик, ну, за счет, звісно, не за счет людей.
У Сумигазі ж кажуть, окремі лічильники встановлюють лише на тих будинках, де більшість індивідуальних лічильників люди поставили раніше.
Є будинки, в яких немає технічної можливості встановити будинкові прилади обліку. В цих будинках встановлюються індивідуально. Переважна більшість будинків буде забезпечена будинковими приладами обліку.
Запевняє, відповідно до 620-ї постанови Кабміну на підприємстві розробили спеціальну методику, за якою буде розраховуватися обсяг споживання для кожного споживача. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини СТС.